Перехід з літньої гуми на зимову не особиста справа кожного водія, а питання безпеки і колективної відповідальності, вважають у патрульній поліції. Тому пропонують запровадити штрафи за несвоєчасне перевзування автомобілів. Докладніше далі. В інтерв'ю українським новинам перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький нагадав, що за температури повітря плюс чотири-сім градусів літня гума на колесах починає твердіти і втрачати свої властивості, а отже може стати причиною Д Т П. Передбачається, що водіям, які нехтують правилами безпеки дорожнього руху, доведеться платити штрафи. Попередньо обговорюється сума у триста сорок гривень для легкових автомобілів та вісім з половиною тисяч гривень для вантажівок і автобусів, повідомив Білошицький. Нагадаємо, наразі в Україні немає відповідальності за використання літньої гуми у зимовий період. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.